Я думаю, брати і сестри, що наше все християнське життя, коли ми стали віруючі, і кожен вже звершив якийсь свій відрізок протягом свого земного життя, є життям передумування, набуття певних знань, які ми отримаємо з Слова Божого, з Божественного откровення і впровадження цих знань в наше життя. І фактично Біблія називає це життя християнина перебуванням в спасінні. Так часто написано, що Павло каже, тримайся спасіння. Я думаю, що коли ми прийдемо в вічність, брати і сестри, нам не вистачить всієї вічності е, осмислити, як Бог, будучи Богом всього Всесвіту, заради нікчемної істоти, як людина, залишив всю свою велич, славу, якими мотивами керувався Бог, яка його безмірна велична любов, як Бог премудро задумав цей план спасіння. Ми будемо, друзі, всю тільки вічність осяг... ну, усвідомлювати, яке велике спасіння ми отримали в Христі Ісусі. Друзі, поки ми ще на землі, у нас є Слово Боже, ми його читаємо, досліджуємо, ми перебуваємо в спасінні. Я думаю, брати і сестри, от, нам потрібно дві речі робити, які є такими маркерами нашої віри. Перше – це інформація, яку ми черпаємо із Слова Божого. Віра, вона від чого? Від слухання. Нам треба слухати, нам треба наповнювати, нам треба прокачувати свої, свої мізки Божественним Словом. І друге, друзі, елемент віри. Віра передбачає впевненість або доконаність. Е, людина на основі почутого має бути впевнена, що це правда. Людина має довіряти цій інформації. Ця інформація, яку ми почули, вона має впливати на наше життя, вона не має залишати нас байдужими. Те, що ми почули, ми маємо безмірно радіти, це має вплинути на наше коло поглядів, це має нас кардинально перевернути наш світогляд, і ми маємо по-іншому жити. Друзі, ось біблійне наповнення слова віра і наше перебування в спасінні. Я, друзі, лише коротко скажу на одну із таких аспектів спасіння. Дуже, друзі, коротко, просто я читав нещодавно Галатам, Єфесянам, Колосянам, і якби ця тема, вона в всіх цих трьох посланнях проходить такою червоною канвою через всі ці послання. Взагалі, друзі, коли ми говоримо про спасіння, як Бог задумав нас спасти, спасіння можна охарактеризувати біблійними термінами. Вони якби з інших, ну, фокусів показують цю тему, величну тему спасіння. Одна із тем спасіння – це виправдання.
Інша тема спасіння, інший бік спасіння – це освячення. Наступний бік спасіння – це положення сина або усиновлення. Бог приводить нас в положення сина, усиновляє нас. Четвертий, друзі, бік спасіння. Ми ще якби дивимося на цю тему під різним кутом. Ми говоримо, що спасіння – це єднання з Христом. Коли ми стаємо віруючими, написано, що той, хто з'єднується з Господом, є один дух з Господом. Друзі, ми з'єднуємося з Господом, у нас є єднання з нашим Спасителем. Наступний бік, п'ятий теми спасіння, друзі, це вибрання. В спасінні ми узнаємо, що ми вибрані. І шостий, шоста тема спасіння, ми казали про єднання. Шоста тема – це оновлення. Наше життя, воно постійно оновлюється, наше життя, воно змінюється. І ми бачимо оновлення наших думок, наших бажань і маємо цю силу оновлення. Я, друзі, бажаю сьогодні лише, друзі, коротко, оскільки у нас сьогодні таке п'ятничне молитовне спілкування, сказати за тему, яка мене, друзі, захопила із цих шести тем, друзі, яку я побачив в трьох посланнях Галатам, Єфесянам, Галасянам, друзі, це тема усиновлення. Друзі, що цікаво, в дослівному значенні цього терміна, друзі, його дослівне прочитання з грецької мови «положення сина». Слово «усиновлення» перекладається з грецької «положення сина», друзі. Друзі, чому усиновлення пов'язано з положенням сина? Невже син стає сином, коли він досягає якогось положення, а не з самого народження, друзі? Друзі, в нашій культурі у нас народжується син, ми кажемо синочок, коли ну, наша дружина в пологовому будинку народжує сина. Друзі, в єврейській культурі на Близькому Сході син стає повноправним сином, в правах сином. Друзі, знаєте коли? Коли він досягає певного віку. До певного віку, друзі, він підвладний певним опікунам над ними. І, в принципі, він нічим не відрізняється від сусідських хлопців. Він бігає з сусідськими хлопцями, він не є, друзі, в правах своїх спадкоємцем. Але коли він досягає певного віку, друзі, він тоді приходить в положення сина, друзі. Він тоді стає спадкоємцем батьківського майна. Він входить на правах, на правах спадку. Хто з нас, друзі, зв'язаний з нотаріальними конторами, вони знають всі юридичні тонкощі, які буває, ну, з якими ми стикаємося, коли оформляємо спадщину, друзі.
Людина говорить, я син, у мене мама мала майно. А знаєте, що каже нотаріус? А ви знаєте, що у вас було відведено півроку задля того, щоб ви заявили про свої майнові права? Ну, я не зміг, я забув, я... Е, ви втратили свою спадщину. Ні, так а як же можна оформити? Ну як? Ви втратили свою спадщину, ви пропустили терміни. Тому, друзі, е, взагалі до багатьох речей треба відноситись дуже уважно, друзі. І невеличка, друзі, реклама в плані спадщини, друзі, навіть в плані земної спадщини, все робіть вчасно, друзі. Треба все робити вчасно і правильно. Друзі, повертаємось до величної теми спасіння, до положення сина, до усиновлення. Галатам четвертий розділ з першого вірша по вірш сьомий. Апостол Павло говорить галатійським віруючим, які потрапили під вплив закону. Він піднімає тему під владності закону, закону Мойсеєва, в якому жив весь тодішній світ, який впливав на весь тодішній устрій і мислення людей. Павло пише так галатійським віруючим: «Ще скажу, доки спадкоємець малолiтнiй, він нічим не відрізняється від раба, хоча є господарем усього. Але знаходиться під владою опікунiв і управителів до часу, призначеного батьком. Так і ми, коли були малолiтнi, були в рабстві у стихій світу. А коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки, був під законом, щоб викупити підзаконних, щоб нам отримати всиновлення. А оскільки ви сини, то Бог послав Духа свого Сина у ваші серця, який вигукує «Авва, Отче». Тому ти вже не раб, а син, а якщо син, то й спадкоємець Бога через Христа. В перших віршах апостол Павло проговорює Галатам звичну практику, про яку, про яку ми щойно з вами сказали, друзі. Доки спадкоємець малолiтнiй, він нічим не відрізняється від раба. От бігає спадкоємець, бігає раб. Ну, я не знаю, друзі, можливо, тонкощів сімейного устрою, е, ну, домів того часу, сімей того часу. В чому була там тонкощі цих відносин, але Павло пише, що син і раб, вони в своїх правах десь приблизно рівні. Потім, друзі, хоча є господарем всього, але він до певного часу не відрізняється від раба. Тому що він знаходився під владою опікунiв і управителів до часу, призначеного батьком. Батько призначив певний час, і цей, мабуть, час був канонізований в тодішньому суспільстві, коли люди вступали в певні правові взаємовідносини. Ну, наприклад, друзі, в єврейській сім'ї синок називався, син називався бар-міцва, сином закона, коли він мав право йти в синагогу і вивчати Тору. Друзі, знаєте, друзі, коли, в якому віці? В дванадцятирічному віці.
В дванадцять років син отримав право ставати учнем. В дванадцять років єврейські хлопчики йшли вчитися. До речі, друзі, по такому ж принципу побудована освіта в нашій підлітковій школі Київського об'єднання. Ми беремо на навчання хлопчиків, яким виконується дванадцять років. Друзі, хлопчики, коли ставали бар-міцвою, синами закону, вони йшли вчитися в синагогу. І тут, друзі, сказано про те, що коли хлопчики досягали певного віку, хоча вони були господарями всього, вони знаходилися під опікою опікунів і управителів до часу. І далі, друзі, Павло говорить, так і ми, коли були малолiтнi, були в рабстві у стихій світу. Друзі, про яке малолітство каже Павло? Він говорить, друзі, про певне малолітство, яке пов'язано з підвладністю стихіїв, стихіям світу. І далі, друзі, в цьому посланні він пояснює, що це за стихії світу, друзі. Поки ми були під стихіями світу, ми були малолiтнi, ми були оцими малолітніми хлопцями, які були під опіками, під опікою опікунів і управителів. Друзі, знаєте, що Павло називає стихіями світу згідно Галатам і Колосянам? Давайте ми звернемося до тексту. Галатам чотири, вісім, дев'ять. «Та тоді, не знавши Бога, ви були у рабстві тих, які за природою не є богами. А тепер, пізнавши Бога, а краще сказати, бувши пізнані Богом, як це ви знову повертаєтесь до немічних і жалюгідних стихій світу, у яких знову ще хочете бути в рабстві? Ви дотримуєтеся днів, місяців, пір, років. Боюся за вас, щоб я не даремно трудився над вами». Друзі, ви знаєте, Павло говорить про певні релігійні правила, релігійні обряди, релігійні установи. І, друзі, в тодішньому релігійному світі було дуже-дуже багато різних свят, які треба було ретельно виконувати, які, і кожна із них була пов'язана з певними матеріальними елементами, які були якимись, знаєте, ну, вказівками на щось, символами чогось. Але, друзі, цих речей дуже ретельно дотримувався тодішній релігійний світ. Я, друзі, думаю, що якщо порівняти той світ з нашим світом, ну, наприклад, ви знаєте, друзі, що в, наш, в нашому суспільстві є багато, наприклад, православних свят. Ну, наприклад, нещодавно вже по новому стилю було Макавеї. Вчора, да. Вчора було Макавеї. Слово Макавеї нічим не зв'язано з маком, воно пов'язано із Макавеєм, іудейським ватажком, який вів боротьбу з еллінізацією іудеїв, який протистояв проти еллінізації, проти впливу світу на іудейський світ. Тому, друзі, як ця тема перекочувала в український народ, друзі, це окрема, друзі, історія. Але ми живемо, друзі, в певному такому, знаєте, фоні. Ну, навіть ми, ми не живемо в іудейському, в єврейському фоні. Ми, друзі, живемо також в певних речах, які ми, ну, які люди дотримуються і свято блюдуть, скажімо. Я, друзі, пам'ятаю, як колись наші брати приїхали, брати і сестри візити дрова, вийшла її донька, каже, а ви що, З глузду з'їхали. Сьогодні ж усікновення. Друзі, ви знаєте, що коли усікновення голови Іоанна Хрестителя, не можна нічого різати ножем? Ну, ножем, пилкою, сокирою, друзі, рубати щось. Ну, просто е, люди так розуміють, скажімо, релігійні стихії нашого світу. І, друзі, якщо в це вникати, друзі, уявіть собі, кожен день якісь свята, то сорок святих, то Маковея, то усікновення, то, е, я вже, друзі, збився, Маковий спас, медовий спас, яблучний спас. Друзі, до яблучного спаса не можна їсти яблука, друзі. До Благовіщення не можна городитися, не можна чіпати землю. Ну, друзі, я не буду, друзі, все перераховувати, але, друзі, це стихії, певно, релігійного світу, в якому ми з вами живемо сьогодні. Да, друзі, ми не дотримуємося цих правил. Друзі, а уявіть собі, люди, які живуть в цьому, вони якби, ну, під владою цих природних, цих, ну, релігійних цих стихій, як звичаю цього світу. І, друзі, дивіться, Павло говорить, що віруючі того часу були під владою певних релігійних стихій. І говорить, що вони були, і говорить, що коли ми були малолітні, і Павло в свій час був малолітній. Друзі, знаєте коли? Коли він навіть навчався у ніг Гамаліїла, друзі, він називає, що я тоді був малолітком, малолітком. Я, каже, не розумів повноти в Христі. Я не розумів, що таке мої відносини з Духом Святим. Я Христа не розумів. Але я був, він пише Филип'янам, я був по-російськи неумеренным ревнителем отеческих преданий. Друзі, апостол Павло був неумеренним ревнителем. Він був, ну, наскільки затято виконував ці приписи закону, що в його очах всі, всі той, хто виходить за рамки закону, був його, був в його очах Божим ворогом і його особистим ворогом. Таких людей апостол Павло, написано, в'язав, видавав первосвященникам на, на страждання, друзі, на бичування і на смерть. І він говорить, я це робив, каже, я, я безбожником був в світі. Я це робив в невіданні. І, друзі, він говорить про певне малолітство, яке пов'язане було з цими релігійними стихіями світу. Друзі, ви знаєте, я сьогодні роблю місточок, ну, з того, з тодішнього суспільства, друзі, в наш час. Ми скажемо, ми не євреї, ну, на нас сьогодні не впливають релігійні стихії першого століття. Ми не православні, друзі, ми не тримаємося, ну, на усікновення ріжемо, друзі, ріжемо. До Благовіщення сіємо, городимося, сіємо і городимося, друзі.
Не розрізняємо дні, коротше.
Дні е, не розрізняємо, друзі, хто там сьогодні Варвари, там, чи Макара, там, чи сорок святих, друзі. Ми, ми, ці, ми якби абстраговані від цих свят. І, наприклад, ми скажемо, а в чому небезпека, ну, релігійних стихій для нашого, ну, побуту, для нашого життя християнського, друзі? Друзі, ви знаєте, я згадую своє навернення, друзі. Е, ну, наприклад, коли люди приходять в якусь громаду, е, общину, е, стають, ну, стають віруючими, Друзі, знаєте, що якби перше запитання виникає у новонавернених, особливо ті, які приходять з світу. Я не беру зараз людей, які, ну, наприклад, з дитинства віруючі. Вони приходять і кажуть, а що у вас можна, що не можна? Ну, наприклад, я знаю, що коли в селі покаялися у нас сестра Тоня і сестра Регіна, то е, ну, мене все запитувала сестра Регіна, що можна, що не можна в нашій вірі. Ну, от вона приходить і каже, що можна, що не можна. Оце, ну, і ти починаєш пояснювати, ну, оце можна, оце не можна, оце можна, оце не можна. І, друзі, ви знаєте, люди, які, ну, наприклад, от, е, в стані такого ще духовного малолітства, е, вони живуть оцими поки приписами. От їм сказали, ну, як, знаєте, колись е, брат Славік Юров написав вірш такий, от у нього там, там був вірш, що там така була строчка: «Наш пресвітер обласний указав нам путь ясний». Ну, там в нього був така там про помаранчеву революцію, про політику. Там. І, друзі, деякі люди живуть думками, що є в церкві люди, які нам скажуть, що нам можна, що не можна. Які за нас от вирішать, от приходять люди, ну, наприклад, раніше приходили до первосвященника, там, який там, ну, Урім і Тумім, там, знаєте, от він вопрошав Господа, там, і Бог казав, що можна, що не можна. І от і люди на, на початку, друзі, свого духовного життя, друзі, ну, так, друзі, притаманно людям, що вони живуть перше видимим, вони живуть якимись видимими ознаками святості, і друге, друзі, вони живуть приписами. Вони приходять, хоча, друзі, у нас ці приписи ніде якби не написані як заповіді, але кожна община має свої правила. Ну, назвемо їх правила, деякі правила є традиціями общини. Ну, наприклад, я знаю, що раніше у нас, ну, наприклад, друзі, я просто як приклад приведу один такий невеличкий епізод, друзі. Ну, наприклад, колись у нас було так, що у нас наша одна стариця з нашого зібрання дивилася на сестер, які ходили, ну, якби хвіст у них був, ну, підв'язаний, все акуратно, все. Вона підходить і каже: «Вітаю, брат». А сестра: ну, що вітає, що брат? Вітаю, брат. А що брат? Ну, в тебе ж нема, ну, жінки всі коси зав'язують в таку дульку, гульку, а, а це, що не в дульки, не гульки, це ти брат. Ти як чоловік ходиш з розпущеною з косима. Друзі, я просто ілюструю це, що так, друзі, буває, що в кожній общині бувають якісь свої правила, приписи, друзі. І певні люди живуть оцими, друзі, правилами. Скажу вам, друзі, одну історію про правила. Один брат приїхав з заходу, який вчитель Біблії, і приїхав на курси проповідників. Ну, і, друзі, знаєте, йому зробили в нашому, ну, це ще давно було, років, мабуть, п'ятнадцять, може більше назад, може років двадцять назад, йому, друзі, зробили такий тест. Тест на вірність, що він наш. От ми його зараз перевіримо. Ну, Якби і ми його канонізуємо в наш канон. І говорить: брат, у нас галстуки не носять. Ну, він приїхав в галстуки, там раз зняв галстук. Обручку також, обручку зняв. Скільки дітей? Каже, четверо. А чого тільки четверо? Ну, він каже, ну, більше не дали усиновити. Ну, і мене всі діти усиновлені, більше, ну, не усиновив. Е, я, друзі, до чого? Що е, буває так, друзі, що на початку е, духовного життя, друзі, люди якось вимірюють святість ось такими, знаєте, якби такою матрицею, е, видимою матрицею, е, хто свій, хто не свій. Хто відповідає зовнішнім ознакам – свій. Хто е, якийсь люфт плюс-мінус, ні, то вже, то вже світ, Єзавель, то, то вже мір у мір. Друзі, і ще, друзі, чим небезпечний релігійний світ, який пов'язаний з стихіями релігійного світу? Тим, друзі, що люди, які стають віруючими, вони най, на, найбільшу увагу наділяють зовнішнім ознакам. Вони приділяють багато речам, речам, які є релі-, ре-, ознаками релігійності. Ну, наприклад, друзі, я, може, про це часто говорю, але ну, ми так часто діагностуємо людей по тому, чи вони віруючі чи не віруючі, ми запитуємо одне запитання, друзі. А ти член церкви чи не член церкви? От, друзі, для нас, якщо ми скажемо, я член церкви, віруючий, це, хар... Ні, це слава Богу, водне хрещення – це заповідь Божа, друзі. І ніхто не скасовує водного хрещення. Але, брати і сестри, слово «віра в Бога», вона дещо глибше, ніж просто обряд водного хрещення над кимось звершений. Друзі, можна людину похрестити. Але, друзі, від того, що вона похреститься, автоматично, лише сам факт автоматичного хрещення не робить людину віруючою. Людина може прийма-, брати участь в хліболаманні. І ми кажемо, брати участь в хліболаманні можуть лише члени церкви нашого Євангельсько-баптистського братства, всі, хто в мирі з Богом і з ближніми, хто, ну, ми знаємо, друзі, цю якби формулу участі. І якби ми, ми думаємо, що всі ті, хто беруть участь в хліболаманні, всі ті, хто охрестилися, всі ті, які е, ну, видимо, мають видимість е, віруючих, це віруючі. Друзі, але це зовнішні ознаки, друзі. Справа в тому, що апостол Павло галатійським віруючим говорить, так само мислили євреї. Так само вони казали, якщо ти, якщо в тебе тато єврей і мама єврейка, і ти маленький єврейчик, і ти виростеш з маленького єврейчика в великого єврейчика і станеш е, з маленького Божого народу великим Божим народом. Друзі, така була, друзі, прошивка мізків в першому столітті, так мислили люди. Ми, каже, з пуп'янка знаємо закон, нам дані правила, нам дані обряди, ми їх ретельно виконуємо. І от, друзі, Павло говорить таким людям і себе причисляє до цього числа. Ми були малолітні. Каже, це малолітство жити цими обрядами. Це малолітство жити цими релігійними стихіями.
І далі він говорить, що коли прийшла повнота часу, Бог послав свого Сина, який народився від жінки, був під законом. І, друзі, вірш п'ятий. Щоб викупити підзаконних, щоб нам отримати всиновлення. Друзі, ви знаєте, я коли прочитав Галатам, Ефесянам, Колосянам, друзі, в всіх цих трьох посланнях вживається часто слово усиновлення. Друзі, з чим пов'язане усиновлення? З викупленням від закону. Людина, яка викуплена від закону, вона отримує усиновлення. Людина, яка залишає зовнішні межі релігії, яка виходить з цієї релігії, яка досягає іншого рівня, скажімо, духовного, яка розуміє, що Христос, Євангеліє, християнство – це не лише правила, це не приписи, це не, це, це не лише зовнішність. Зовнішність важлива, але це не лише зовнішність. Треба рухатися далі. Це внутрішній світ, це мотивація, це бажання, це світ думок, це сповненість Духом Святим, вірш шостий. А оскільки ви сини, то Бог послав Духа свого Сина у ваші серця, який вигукує «Авва, Отче». Авва з арамейської означає ніжна форма батька, татечко. Татечко. Е, е, людина ніжно називає свого батька тато. Вона називає на нього татечком. Вона не, говорить йому, між нею і Богом є ніжна розмова. Вона відчуває голос Божий, вона керується Духом Божим. Вона е, зрозуміє реальну святість, яка полягає не лише в зовнішніх ознаках християнства. Вона постійно сповнена жалем, що в моєму житті ще все не так, я голодний на праведність, е, мені мало святості, я ще не такий. Людина, яка релігійна, вона говорить: дякую тобі, Боже, що я не такий, як всі люди, я не такий, як цей митар, я даю десятину, пощусь два рази в тиждень. І, друзі, так говорить, так говорить фарисейська святість, так говорить святість по стихіям світу, по релігійним стихіям. Усиновлення говорить таточко. Усиновлення, коли Дух Святий живе в наших серцях, і ми вигукуємо: Авва, Отче, таточко, я сьогодні, я сьогодні погано провів свій день. В моєму житті сьогодні було багато речей, які, мабуть, тебе засмучували. Господи, пробач мене, будь ласка, за це. Ми не просто, друзі, автоматично говоримо: Боже, ну я так, в принципі, я так дивлюсь на себе на рівні з іншими, я ще так непогано виглядаю. Друзі, вірш шостий говорить про те, що Дух, Бог послав Духа свого Сина у ваші серця, який вигукує. Друзі, оце вигукування в наших серцях Духа Божого пов'язане з усиновленням, з усвідомленням нашого положення Сина, що ми тепер сини і спадкоємці. Друзі, коли ми, коли ми приходимо до цієї думки, яка якби е, заходить в нашу, в нашу серцевину нашого мислення, ми спадкоємці, ми не можемо жити тепер по-старому. Чому?
Тому що в нашій церкві так прийнято, тому що у нас такі приписи, тому що над нами є якийсь наглядач у вигляді, можливо, брата Федора, який буде ретельно дивитися, чи, чи пресвітера, чи ще когось. Брати і сестри, ні. Над нами є наглядач Дух Святий. І страх Божий, про який ми щойно чули. Друзі, у нас є Авва Отче, у нас є таточко, який з нами розмовляє через Духа Святого, який нас любить, який нас веде, милує, освячує, займається нашим вихованням. І, друзі, ми усвідомлюємо наше положення сина. Друзі, ми сьогодні маємо зрозуміти це положення. Це положення пов'язане з нашим спасінням. Ми маємо в нашому спасінні керуватися не лише зовнішніми рисами е, нашої релігії. Релігія – це добре, релігія – бути зв'язаним з латинської мови. Але, друзі, нам підніматися треба вище. Нам треба розуміти, що ми зв'язані з Богом не лише обрядами, правилами, приписами, порядком. Так в нашій церкві прийнято, у нас така традиція, ми так робимо. Нам треба бути зв'язаним з Богом, Духом Його, Духом Його Сина, Духом Святим, який наповнює нас, який спонукає нас, який розмовляє з нами, який викликає в нас чувство сорому, який докоряє ніжно, ніжно нашому серцю, який, буває, іноді через біль досягає нас. Колись сказав Клайв Стейплз Льюіс, що Бог шепоче в задоволеннях, говорить у любові, але кричить саме в болі. Друзі, Бог хоче з нами розмовляти багатьма способами. Шепотіти нам в задоволеннях. Коли задоволення підходять близько до нас, ніжний голос Духа Святого шепоче нам: не роби цього, мені це неприємно. Бог говорить з нами в любові, і Бог кричить до нас через біль. Друзі, коли нам боляче, коли якісь скорботи, болі приходять в наше життя, друзі, Бог до нас кричить через обставини. Самі обставини нас спонукують щось змінювати в нашому житті. Бог говорить один раз, якщо того не почують вдруге. Друзі, у Бога є багато способів розмови з нами. Давайте ми подякуємо нашого Господа Ісуса Христа за Його Духа, Духа Сина Його, який сьогодні вигукує, який сьогодні розмовляє з нами, який нас сьогодні приводить, друзі, в одну із положень нашого спасіння, таку як положення сина або усиновлення. Що, друзі, ми не раби релігійних стихій, ми сини Божі, по вірі нашого Господа Ісуса Христа. Давайте, друзі, ми зараз помолимося. Амінь. Любий Господь Ісус, я дякую Тобі за повноту спасіння, яку ми маємо в Тобі. Дякую Тобі за Духа Святого, який невпинно Постійно працює над кожним із нас, і як приємно відчувати Його ніжний дотик. Дякую Тобі, Спасителю, за те, що Ти формуєш сьогодні наше мислення на основі Твого Слова. Ти бажаєш, щоб ми все більше і більше пізнаючи Слово Твоє, приходили усвідомлення, перше, нашої гріховності, яка така велика, яку покрила Твоя велика всеосяжна любов. Дякую Тобі за те, що Ти нас простив, помилував, очистив, Ти нас назвав своїми дітьми, Ти нас освятив по нашому положенню і на нас дивишся, розглядаєш нас як своїх непорочних і чистих. Господи, Ти бажаєш, щоб ми досягали сьогодні святості в нашому практичному житті. Ти бажаєш, щоб, Господи, наше мислення постійно очищалося. Ти бажаєш, щоб спонукувальним мотивом був сам Дух Святий, Його особистість, Його присутність, сердечна розмова з Тобою. Допоможи нам цим керуватися, цим жити. Допоможи себе не тішити тим, що ми члени церкви, що ми маємо якийсь духовний досвід, скільки то років вже в вірі слідування за Тобою, що ми схожі на християн, але допоможи нам бути ними, допоможи нам підтверджувати своє християнство практичними нашими вчинками. Господи, нехай Тобі буде слава і поклоніння, наш любий, воскреслий Спаситель Господь Ісус Христос. Амінь.
Амінь.